Вітаю, малятка! Вітаю вас на занятті! Дітки, сьогодні ми поговоримо про дуже важливий такий день для всіх українців – День Гідності та Свободи. Це день, коли ми згадуємо, що які ми сильні, сміливі та вільні. Нас, погляньте, сьогодні вітають ось такі україночка та українець на занятті. Дітки, скажіть, а в якій країні ми з вами живемо? Правильно, в Україні. А як ми називаємось люди, які живуть в Україні? Правильно, українці. Малятка, погляньте, яка гарна наша Україна. В ній ростуть сильні, щасливі, незалежні та дуже гарні дітки. Погляньте, всі дітки посміхаються. Вони живуть де? Як ви гадаєте? Правильно, вони живуть в Україні. Ми зрозуміли це, бо ми бачимо вишиванку, так? Це наш головний одяг, який ми одягаємо на свята. Ми бачимо прапор України, дітки тримають, так? І погляньте, які дітки усміхнені. А коли дітки бувають щасливі? Правильно, коли поряд з ними їхні батьки, рідні, так? В Україні мир та спокій. І тоді всі дітки щасливі. Послухайте, малятка, віршик, я хочу вам почитати, який називається «Облітав журавель» Платона Воронько. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Малятка, журавель, пташка, він багато в яких країнах був, багато чого бачив, але все-таки він повертається до своєї рідної землі, до своєї батьківщини. Тому що там, де ти живеш, де ти народився, де твої рідні, знайомі, друзі, де твій будинок, там найкраще місце на землі, адже всі поряд. Наша держава дуже гарна, в неї є ось такі гарні квітучі поля соняху, гарні квіти маків та різнотрав'я, луги дуже мальовничі в нашій Україні.
Річка Дніпро, і не тільки Дніпро, взагалі всі ріки в Україні дуже гарні. Гори ми маємо в нашій Україні. Погляньте, яка гарна, квітуча та різнобарвна наша Україна. Кожен куточок України уособлює в собі велику цінність. А також деякі з нас живуть в містах, деякі в селах. У кожного свій будинок, вони всі різні, але всі вони в Україні, на нашій батьківщині. У кожної держави є свій прапор. Давайте розглянемо прапор нашої України. Які кольори? Правильно, ми бачимо синю смужку та жовту смужку. Синя смужка уособлює небо, чисте, ясне, а жовта смужка уособлює в собі жовте поле пшениці чи соняхів, <clears throat> нашу рідну та плодючу землю. І ось сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День Гідності та Свободи. Цей день ми нагадуємо кожному з нас, що ми гідні жити на нашій гарній та на нашій Україні. А що ж таке гідність та свобода, малятка? Як ви гадаєте? Свобода – це коли ти можеш сам щось обрати, що робити, з ким спілкуватися. Наприклад, можна обирати іграшку, колір стрічки чи місце, де посидіти чи з ким погратись. Це є свобода вибору. А гідність – це коли ми ставимося до всіх з повагою, нікого не ображаємо. Це означає бути добрим, чесним та ввічливим. І тоді ти будеш гідним громадяном своєї держави. А зараз, малятка, я пропоную нам з вами трішки порухатись. Я зараз вімкну руханочку і запрошую вас до таночка. Давайте всі разом порухаємось. Так, як воно не вімкнулось? Так, ось вона. Вставайте всі рівненько.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі.
Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
Ось так ми гарно
Чорна п'ятниця на Розетка. Тисячі товарів зі знижками до 70% з 24.
з вами порухалися. Зараз я вимкну і продовжимо наше заняття. Так, зараз я вимкну презентацію, і ми з вами продовжимо. Так, малятка. Отже, бути гідним – це бути добрим, бути вільним та мати вибір. І ми, українці, дуже гідні та вільні люди. Тобто ми маємо робити маленькі дива, пригощати когось. Якщо в тебе є зайва цукерочка, пригости когось. Або якщо хтось потребує твоєї допомоги чи потрапив у скрутну хвилинку, треба допомогти. Ось погляньте, як хлопчик пожалів дівчинку, в неї щось трапилось, а інший хлопчик допоміг своєму дідусю донести важкі сумки.
Малятка, а на згадку про сьогоднішнє заняття я пропоную нам з вами виготовити ось такий гарний прапор України. Для цього нам знадобляться вирізані долоньки, смужечка білого паперу, ми з неї зробимо ось таку паличку, на яку ми будемо кріпити наші долоньки, фломастер, клей та ножиці, але ножиці самі не користуйтесь, вам допоможуть в цьому дорослі. Для початку ми беремо білу смужечку, згинаємо її навпіл, потім розгинаємо і згинаємо кожну половинку навпіл. Ось так. У мене вже це обрізана смужечка. Ось така в нас має вийти смужечка, бачите? І потім ми знову згинаємо навпіл її. У нас вийде ось така тоненька смужечка. Далі ми цю смужечку обрізаємо, робимо такий гострий кутик. Це буде верх нашого прапора. Далі ми розкладуємо її, цю смужечку, і змащуємо клеєм, а потім знову складуємо. Ось так має вийти ось така, як стрілочка, бачите? З гострим кутиком. Далі ми знову цю гостру стрілочку намащуємо клеєм і прикладаємо до неї долоньки. Зверху в нас буде долоньки синього кольору, адже в нас прапор України зверху синього, смужечка синього кольору, а потім жовті долоньки. Потім ми повністю змащуємо смужечку клеєм і складаємо її. І в нас виходить ось такий прапор. Бачите, він рухається в нас отак. І зверху я ще взяла фломастером, домалювала ось таку стрілочку. І в нас вийде ось такий гарний прапор України. Малятка, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Бувайте, малятка! До наступних зустрічей і пам'ятайте, що ми гідні жити в вільній незалежній Україні. Бувайте, малята!